Ну і готова, повністю готова наша платформа 5 на 2 10 з ось таким зчіпним пристроєм, стабілізатором. Подивіться. Ну, тут по ній повний фарш. Вона і на гідравліки піднімається, падає на задній бампер, 13 цешка, дуже дорога резина, торсіончики по 1800 кг алко. Світотехніки тут просто піздець, подивіться. По три фонарика на кожну сторону. А? Задній ход, туманочка. Повністю зашита алюмінієм. Це платформа ось така, як має бути. Тут можна перевозити не тільки автомобілі, а можна ще зробити борта. Тут уже закладні є, бачите, ми заглушечки понаставляли. Можна ці заглушечки зняти, зробити під нього борта, і він буде бортовий. А далі до цих бортів можна встановити каркас і тент, і буде взагалі жир. Зараз оформлюємо документи і будемо з нею кататися і продавати вам. Кому цікава така платформа, це просто преміум сегмент. Кращого я навіть не знаю, що може бути. Кому така платформа потрібна, звертайтеся.